Привіт, друзі! Зараз буде максимально душне відео, тому якщо хтось очікує розважального контенту, то це не він. У соцмережах ми часто отримуємо запитання від наших підписників, які стосуються карпфішингу. До речі, якщо ви ще не підписані на наші сторінки Facebook, Instagram, то саме час це зробити. Так от, отримуємо часто запитання, і одне з останніх запитань стосувалося стартового закорму. Підписник запитував, який склад, яка кількість, в яких умовах має бути стартовий закорм. І коли я почав готувати текстову відповідь, я спіймав себе на думці про те, що об'єктивно ми на кожній риболовлі стикаємось з цим питанням, тому що, приїхавши на озеро, попадаючи в наш сектор, ми отримуємо умови унікальні, не такі, як були на нашій попередній риболовлі, навіть якщо ми приїхали на те саме озеро. Змінилася погода, наявність, відсутність сусідів, активна, неактивна риба в даних умовах і інші фактори, які впливають. І ми цю задачу вирішуємо кожного разу, коли приїжджаємо в сектор. В цьому відео розповім, яка мета старту закорму, фактори, які впливають на його склад, кількість і все решта. І наведу пару якихось більш-менш універсальних прикладів. Мета стартового закорму. Я для себе виділяю такі пункти. Перше, протестувати, чи є в нашому секторі активна риба. І другий момент – це оцінити привабливість даного конкретного корму, з якого ми починаємо. Тут виникає ризик того, що на старті ви можете зробити щось не так. Моя основна вимога до будь-якого стартового закорму – він має бути розчинним. Поясню чому. Якщо ви додасте в стартовий закорм варені бойли, і виявиться так, що риба неактивна, або смаки, які ви зараз пропонуєте, її не приваблюють, то забрати варений бойл з води ви не зможете, і дрібна риба з'їсти його не зможе. Відповідно, цей корм залишиться в секторі, і це може негативно вплинути на подальшу ефективність рибалки. Вот. Тому для мене завжди константа. Перший стартовий закорм, він має бути розчинний, незалежно від фракції. Дрібна фракція, велика фракція, поєднання дрібної і грубої фракції, але все одно я починаю рибалку з закорму, який повністю розчиняється. А далі коригую, виходячи від отриманих результатів. Я для себе виділяю декілька основних факторів, які впливають на те, яким буде склад стартового закорму. Перше – пора року, наявність пресингу, активність риби в даний конкретний момент часу, погодні умови і поголів'я риби на озері. Тепер можемо перейти до основного питання, а саме скільки сипати корму і чого саме.
Тут я розділив би підходи на дві основні категорії. Закорм для активної риби і закорм для неактивної риби. Що я маю на увазі, коли говорю про період, коли риба неактивна? Це зазвичай рання весна або пізня осінь, коли ми ловимо там від 0 до 2 риб на добу. Риба вкрай повільна, неактивна. Також ми стикаємося з неактивністю в літні періоди. В літні періоди зазвичай це післянерестовий період, 2-3 тижні, поки риба відновлюється від нересту. І період, коли довго немає дощів, рівень води в озерах падає, кисню не вистачає, риба через це стресує, відповідно, вона не думає про те, щоб харчуватись, думає про те, як вижити. Якщо говорити про весну і про літо, що мається на увазі холодна вода? Вода нижче 14-16 градусів – це холодна вода, і в цей період часу риба, ну, я не стикався з тим, щоб вона була активна в цей період часу. От, відповідно, якщо ви плануєте рибалку от в такий період, маєте розуміти, що це якраз той ризиковий проміжок, коли вона коли риба має майже нульову активність. І, по суті, температура води – це і є сигнал про те, що вас очікує на риболовлі. От. Тепер давайте поговоримо про неактивність в теплу пору року. Я планую їхати на озеро, я заходжу в чат або в месенджер відповідного озера, придивляюсь, як ловили рибалки попередній тиждень-два. Розумію, якщо люди звітів немає, або люди там викладають мінімум інформації, спілкуюсь з адміністрацією озера, взнаю, який кльов, і вже в періоді, коли я збираюся їхати на озеро, я розумію, до чого мені готуватися. Відповідно, для холодної води ознака слабкої активності – це низька температура води. Для теплої пори ви можете це спрогнозувати, просто дослідивши там тиждень-два останніх в соцмережах, наскільки була активна риба, і вже вдома будете розуміти, до чого вам готуватися. Так, давайте я розкажу тепер, з чого складається мій корм для холодної пори року неактивної риби і для теплої пори року неактивної риби. Значить, для холодної зазвичай це подріблений нежирний pellets, наприклад, метод краш. Також я додаю опариш, я додаю мотиль, і я додаю подріблений варений бойл, але подріблений дуже дрібненько, майже в борошно, щоб не було ніяких крупних часточок.
І оці чотири елементи – це і є мій стартовий закорм для холодної пори року, для неактивної риби. Усі перелічені елементи в своєму складі мають м'ясну частину, тому що на початку сезону і наприкінці сезону, коли вода холодна, риба краще відгукується на м'ясну складову. Отак виглядає стартовий закорм для неактивної риби для холодної пори року. Значить, коли я роблю стартовий закорм для теплої пори року, але неактивної риби, то він виглядає трохи по-іншому. Там вже присутні зернові конопля, подрібнений тигровий горіх. Я туди додаю pellets різну фракцію, різний вид. Зазвичай це до 6 до 8 мм. Ідеальним варіантом для мене є старт-мікс. І зазвичай додаю часткову крупну фракцію, а саме pellets 14-20 мм або розчинний бойл 20 мм. Зараз я поясню, чому я це роблю, і розкажу, в яких пропорціях. Чому я це роблю? Тому що якщо ми знаємо, що риба неактивна, відповідно вона повільно рухається, і висока доля вірогідності, що вона може пройти ті риби, які більш-менш харчуються, їм потрібно більше часу для того, щоб знайти нашу кормову точку. Вот. Тому я додаю дрібну фракцію для того, щоб зібралась дрібна риба і створила якусь активність на точці, а велику фракцію для того, щоб щось залишалося, щоб якийсь корм залишався незручний для дрібної риби. І якщо коропу потрібно буде якийсь час, там 2-3 години, 4, щоб добратися до нашої точки і знайти там нашу оснастку і наш корм. І оця крупна фракція, якраз вона і виконує цю функцію. Пропорції. Зазвичай це 4 лопатки дрібного корму і одна лопатка крупного корму. І так виглядає мій стартовий закорм для неактивної риби в теплу пору року. І знову ж хочу звернути увагу обов'язково на те, що усі елементи, як першого варіанту стартового закорму, так і другого, усі вони розчинні. Це константа. Через те, що можемо стикнутися з ситуацією, коли риба геть не реагує, або наш набір видався неоптимальним, для того, щоб дрібна риба могла вибрати всі залишки цього корму, і ми змогли розпочати з чистого листа. Можливо, ми потім перейдемо просто на ПВА-пакети. Тепер по кількості корму, який я вношу на стартовому закормі. Для холодної пори року, для неактивної риби, це може бути пару спомбів на точку, 2-3 спомби на точку. Іноді буває, що клювань після цього дуже довго немає, або їх немає взагалі за світовий день. І тоді я переходжу взагалі просто на ПВА-пакети без корму і пошукова рибалка. Якщо реакції риби немає довгий період часу, день, там, добу, то я розумію, що активної риби майже немає, і мені потрібно створити одну маленьку плямку, щоб якась там риба, яка ще харчується, знайшла її, засмоктала, попалась на гачок. Більшою кількістю корму я просто її можу перегодувати. От, що стосується кількості стартового закорму для теплої пори року, для неактивної риби, зазвичай це 4-6 спомбів на точку. Немає довгий період часу клювань, я можу докормити 1-2 спомби, перезакинути і знову беру паузу в очікуванні. Гарний індикатор сусіди. Якщо в когось ловиться, дивіться, яка частота. Або якщо в когось ловиться, у вас ні, ви можете перебудувати склад свого корму, піти, наприклад, від зернової суміші до суто pellets і подріблених бойлів. Якщо ні в кого не ловиться і у вас не ловиться, значить ви робите висновок, що взагалі активної риби в цей період часу майже немає. І відповідно моя порада – пошукова рибалка. Я в таких ситуаціях просто переходжу на ПВА-пакети, часті перезакидання, різні частини сектору, просто шукаю рибу. І якась одна-дві риби, які більш-менш готові харчуватись, знаходяться, і таким чином ти там досягаєш якогось мінімального успіху на фоні решти. Так, тепер давайте поговоримо про період, коли риба активна. Це ось інший час, крім тих випадків, про які говорив попередньо. Коли риба активна, тут ризиків залишитись без клювання набагато менше. Тобто тут стоїть питання лише в тому, піймаєте рибу більше або менше. Тому з підбором корму, стартового закорму, тут так само набагато простіше. Значить, єдине, з чим потрібно визначитись, це стратегією. Як хочете ловити усього коропа, незважаючи на розмір, чи хочете проводити якусь селекцію і серед усього поголів'я там обирати якісь більш-менш солідні екземпляри. От якщо ви з цим моментом визначаєтесь, то далі все набагато простіше. Якщо обираєте перший випадок, ловиться, хочу ловити все, що ловиться, у мене жага, клювання і все решта, то я в такому випадку свій стартовий закорм роблю наступним чином. Тигровий горіх подріблений, конопля, консервована або варена, як вам зручно, і суміш pellets некрупних. Це зазвичай суміш від 3 до 8 мм. У моєму випадку це дуже часто мультимікс. Іноді я обираю якийсь один сорт під ті бойли, на які потім планую ловити. Структура. Третина коноплі, третина тигрового горіху і третина суміші з pellets. Це стартовий закорм, якщо ваша мета ловить все, що ловиться. Тепер про кількість. Зазвичай стартовий закорм у мене це 6-8 спомбів. Вот. І потім після кожного клювання, холостого чи реалізованого, немає значення, після кожного клювання я додаю ще 3-4 спомби. От. Суміш не змінюю, суміш та сама. Вона ефективна, вона зручна, комфортна, смачна для коропа будь-якого розміру. І якщо ваша задача в даному випадку ловить все, що ловиться, то використовуєте, можете зупинитись на ній, використовувати її протягом всієї риболовлі, і вона буде як і стартовим закормом, так і постійним. Тепер, якщо ви хочете зосередитись на екземплярах крупніших, то стартовий закорм виглядає в мене зазвичай наступним чином. По суті, ті три елементи, які я щойно казав, тигровий горіх подріблений, конопля і дрібний pellets, я їх залишаю. Єдине, що я додаю, частину pellets крупнішого 14-20 мм або бойли розчинні 20 мм. Яка в даному випадку пропорція? В даному випадку пропорція 3 чверті дрібний, 1 чверть крупна фракція. Кількість та сама 6-8 спомбів. І далі я дивлюсь по реакції. Якщо я отримую регулярне клювання, риба активна, моя задача зменшити кількість дрібної риби, збільшити кількість крупної риби. Як я це роблю? Саме просте – збільшенням долі крупного корму в закормі. Якщо я отримую клювання регулярні, я дозакормлюю далі кормом там, де дрібна фракція і крупна вже 50 на 50. І так поступово-поступово я збільшую кількість великої фракції, зменшую кількість дрібної фракції. Тому в період, коли риба активна, все набагато простіше. А ще момент. Дивіться, ще супутні запитання по ліквідах. З ліквідами набагато простіше, ніж з сухою сумішю. Значить, єдине обмеження для періоду холодної води неактивної риби – ми не використовуємо олії. Ні конопляну, ні рибячу, ніяку. Коли вода тепла, це обмеження знімається і руки розв'язані. Тому обираєте ліквід, який вам подобається, і використовуєте його в тих пропорціях, які рекомендує виробник. Так, на цьому поки що все. Якщо виникають питання, пишіть їх під відео або в наших соцмережах. Ви ж вже підписались на Instagram або на Facebook. Вот, на цьому поки що все. До зустрічі на водоймах. Слава Україні!